Всім привіт! І сьогодні ми гуляємо в три тисячі вісім. Я не знаю, що це за ігра. Ладно, шучу, я в неї дав... багато гуляв, но забув з нею м, зробити що, е, мультик. Не мультик, а відео. Ну, сьогодні я буду знімати три тисячі вісім. Ну, а що, я знайшов якусь їду вже. Їду якусь знайшов. Тепер можна йти. А, щось построїти. Я зроблю. Я піду щось построю. Тільки мені треба склад знайти. І ще їда. Оце мені везе з їдою. Біжим, знайдемо якийсь склад і зробимо домик. Тому що мені не нравится бігати просто. Бігати просто. Мені не нравится. А интересно, коли вихідні, то тут теж працює Ікея, і вони на нас не нападають? Чи тут вообще вихідних не буває? Не знаю. Їда! А де їда? Я хочу їду. Тут тільки тостери і холодильник. А ні, в холодильнику нічого немає чогось. Біжим, біжим! Біжим! Там охранник! Як він мене не замітив? Оце страшно. Як страшно. Що це ігра вообще ваша? три тисячі вісім, вона страшна. Ще один треба покакать. Покакав. Главное, щоб ніхто не почув. Все, я отут буду сидіти і буду ждать дня. То що це вообще не круто. А може, мені тут построить комнатку? А...
О, піца. Аптечка. Оце я запасся. Я вообще хочу ї- пити. Все, я попив. Ну і їсти хочу, один лимончик з'їм. І ще одну аптечку взяв. А чого такий екран хмурий? Чого такий екран хмурий? <gasps> День! Побігли на ск- склад шукати. Склад на... Коли я знайду склад, то вам покажу. Жалко, що я можу тільки шістнадцять їди положити сюди. А то я стільки піци знайшов, а в мене вже все повне. У мене цілих дві е, мороженки, дві на, два напітка якогось, два ем, лимона, од, одна водичка, дві піци, чотири аптечки і два е, хот-дога. А ви спросите, де я хот-дог знайшов? А я він отут лежав. Та ну що це таке? В мене така везучість, ну шістнадцять тільки їди можна положити. У мене така везучість, я ще міг положити сюди водичку. А взагалі, в мене кучу їди, ну води взагалі немає. Треба одну лимон з'їсти і водичку взяти. Ого, я трошки відбіжав і опять кучу води, кучу лимонів. І отам теж таке було. Наконец-то! Тут стільки їди було. Ну я знайшов склад. Ура! Наконец-то я знайшов склад. Тут ще туалет є. А що це? Подожди. А, це іграшки. А, хтось уже тут строїв домик? Ну, не достроїв, понятно. Ладно, давайте строить домик якийсь. На кожному складі є лесенки. Значить, з лесенок я зроблю собі підйом наверх. А цей підйом наверх буде класним. Все, де лесенка ще одна? Дайте мені оцю лесенку взять. А, як взяти цю лесенку? О, я взяв. Треба на самий верх построїться. Оп. А як поставити? Алло! Дайте поставити. Оце бо трошки лесенку. Все, поставив. Тепер оцю треба якось взяти. А як я її в- візьму? О, ні, я можу взяти.
Е, це максимально? Сюди поставлю ще. Все, я на самом верху. Все, я на самом верху, можна ставити досочки. Привет! Ти мене ж не будеш трогати? Я ворую у тебе доски. А ти мене не трогаєш. А він думає, що я в нього хочу зараз на касу йти. А я не буду на касу йти, а я буду строїти собі домик. Та він взагалі не думає, він же монстр. Охранники не б'ють, охранники виганяють з магазину, а не б'ють тебе. І не вбивають. А я думав, це якась дрель. А це якісь. Та взагалі, яка двері? Ой, двері! Дрель, двері, игрушка. Що таке? Я не знаю. Я нову пісню придумав, записуйте під неї звук. Двері, дв- дрель, двері, г- іграшка, двері. Ладно, шучу. Я ще її ще не зробив. Ай! Хорошо, що я птичку знайшов. Полічився. Э, охрана. Дай мені ще досочку. Подожди, а если сейчас, ну... Быстро треба. Отак. Так. Оп. Ой. Все. Моя хата. Все. Ви мене не уб'єте, у мене є показник. Якщо даже уб'єте, то у мене буде показник, як сюди дойти. Наверх! О.
Ай, опять. Ти чого мене не трогаєш? А, я- а чого вони мене не трогають вообще? Близько не піти. Ну, не позволите взяти досочку. А чого вони мене не трогають? Це три тисячі вісім на три тисячі вісім. А це якась строєння домів, а не три тисячі вісім. Чого вони мене не трогають? Ладно, давайте домик построїмо якийсь уже. Молодець. А, та я забув. Коли в мене вже буде мало здоров'я, тоді я буду вже. Оп. Давай. Все. Фух, треба аптечку. Все виріжу, все це виріжу, все це виріжу. Все це виріжу, виріжу, виріжу. Все, если даже мене уб'ють, це б- А як я не убився? Не знаю, ладно. Я сьогодні хочу строить дв- дом без, без стен. Я буду просто строить интерьер и домик без стен. Я хочу домик без стен строить, це круто. Це ж вообще там буде круто ночувати, а охранники сюди ніяк не залізуть. Оп. Оп. Фух. Мені треба щось побігти, лампочку взяти. То ж там темно. Залізати. Все, я лампочку взяв, тепер ідемо. Я, я поки піцу візьму. І біжим. Все. Це якісь три тисячі вісім на три тисячі вісім, коли мене не по... ніхто не хоче поймати. Все, ніхто мене не знайде, у мене тут припаси. Що за цілік? О, це ж вообще круто. Все.
Що ще шкаф? при- А у мене ж уже шкаф есть. У мене ж там шкаф есть уже. Ну ладно, буде другий. Так це не шкаф, що це за штука вообще? Це ж не шкаф. Це якась хуморка. Чи що це? А, можна сюди залізти, ну круто. День! Ай. Ти мене не будеш трогати? Привіт! А можна з тобою подружитися? Ти вот такий. А, так ти охранник, чого ти такий мусіпусенький? Ладно, я буду дальше строить домик. Щоб ви мене не з'їли всі. Не убили. А ні, я хочу домик без стін, тільки із кришею. А ні, я зроблю одну кришу, щоб якщо дощ ішов, то в мене було де укриття. Во, якщо дощ буде йти. А, дайте пройти. Я, я побіг робити інтер'єр. Я ще дві минутки буду знімати це відео, якщо що. Дві минутки тільки. Горку принесемо. Хай буде горка. Новий спуск вниз. Я полетів. Ой! Фух. Ай. А я що, такий масіпусенький, що боюсь зрохи, та... О, вибачте. Получилось так. Кроватку треба потащити. Я ж таку там кроватку бачив. Я тут таку кроватку бачив. Так, все, мені щас треба. Та я опять! М, Треба зробити це.
Я ще можу дві мин... три минутки знімати цілих. Я отут поставлю кресло класно. Класно. Я піду за диваном. Ще б один прыжок, і я умер. Е, Ви тільки подивіться. Ладно. Мені зараз треба дуже акуратно бути. Я тут шкаф поставлю. У мене ще дві минутки може буду гулять. Що в мене шкаф есть? Можна в шкаф положить еды. Так, иду в шкаф. Иду в шкаф. Я аптечки сюди. Аптечку сюди. Е, а де морозиво? У мене морозиво! А що воно? Я поки все з'їм. Ні! Фух. Я ду- Я думаю, ви мене не уб'єте. Ні. Ответ. То, що ви мене не уб'єте. Я крутий. То, що ви мене вообще не трогаєте. Мене охранники вообще не трогають за оце все відео. Даже коли ніч була, вони вообще мене не трогали. Сюди диван поставлю. Треба. Зараз, фух, чуть не упав.